Тут починається чергова пригода, і це знову відбувається у бою на кораблі. Правда, на цей раз нам протистоять тритони, а замість гідри інша гігантська морська почвара, виконуюча загалом той же функціонал. Великий ворог, покликаний справити враження на самому початку гри та дати зрозуміти, що бог – це імба.
Сцилла.
Але як реалізація міфу, вона мені видається недостатньо ефектною. Цей візуальний дизайн сам по собі не захоплює, та й в грі сприймається як чергова здорова почвара. Якщо не брати до уваги, що її вочевидь спутали з сусідкою по майстрячій долі, Харибдою, яка по суті була божеством, а в компанії з подругою надавала подіям пригоди ледь не апокаліптичної загрози, і схожа експлуатація, як чергової чортівні у морі, тут видається, принаймні мені, ну якось недотиснутою. З іншого боку, вона цілком функціональна в процесі і видовищі, ви точно запам'ятаєте її. Правда, згадуючи першу гру, вкотре дивно, що ця є у розпорядженні Посейдона, по суті, ручне цуценя, тоді як якусь нещасну гідру він приструнити не міг. Так come on, Кратос тут уже в амплуа бога і то возиться з їбкою цілу половину гри.